Ми заходимо в діалізний зал, шановні. Діалізний зал на 5 ліжок. Зараз у нас пацієнти отримують свою процедуру.
Людмила Левченко – лікар-терапевт Лемешівської сільської амбулаторії, що на Козелеччині. Саме в цьому приміщенні тепер можна пройти процедуру гемодіалізу. Володимир Велігоша з Карпилівки розповів, що раніше їздив на гемодіаліз до Києва, тепер йому добиратися ближче. Загальний стан пацієнта відображає монітор апарату, який називають штучна нирка. Саме він очищує кров тим, хто має ниркову недостатність, показує Людмила Левченко. За цими показниками стежать медсестри.
Вони знають, коли йде підколка процедури, вони коригують поток крові, який йде пацієнту. Якщо щось не так, незадовільно, вони все тут же поправляють і запускають дану маніпуляцію. Коли процедура пройдена, на моніторі в нас висвітлюється, що вона закінчена, приходить 4 години. Звісно, медична сестра приходить, вона відключає артеріальну кров, підключає до апарату і венозна кров вертається до пацієнта.
Для гемодіалізу потрібен спеціальний розчин, який робиться в апаратній. За цей процес відповідає технік-інженер Тетяна Шкляревська.
Очистка відбувається, води відбувається із скважини, три ступені очистки, і виходить вона на дистиліровану воду, де ми робимо раствори. А потім розчини розливаються по каністрам і підключаються до апаратів іскусственної нирки.
Такої 100-літрової ємності вистачає на 10 каністр, а це до 20 процедур, пояснює Тетяна Шкляревська. Зараз на гемодіаліз сюди приходить 5 пацієнтів тричі на тиждень. Найближчим часом має додатися ще двоє людей, говорить Людмила Левченко.
Ми плануємо до 10 пацієнтів, це в дві зміни, ну, тобто ми розраховуємо на 10, а там як буде.
Це перший в історії України центр гемодіалізу, який відкривається в селі, каже Олександр Шевченко. Він директор мережі діалізних клінік «Нефроцентр», до якої тепер входять і Лемеші.
Пацієнти, які проживають тут в найближчих селах, тут і Остер є, тут Ставиське є і так далі. І ця процедура 3 рази на тиждень, вони мали або в Київ, або в Чернігів постійно їздити. Тепер вони тут знаходяться поруч, і це для них доступно.
За словами Олександра Шевченка, їхня мережа співпрацює із Національною службою здоров'я України.
Кожен пацієнт може до нас прийти і безкоштовно отримати процедуру з усіма супутніми можливостями: медикаменти, аналізи і так далі, це все безкоштовно. Тобто за попереднім записом домовляється з лікарем на зручний час і для пацієнта, і для лікаря.
Щоб у Лемешах з'явився центр гемодіалізу, посприяла й Інна Кондратьєва. Вона генеральний директор Козелецького центру первинної медико-санітарної допомоги, до якого входить Лемешівська амбулаторія.
Інвестори знайшли самі нас, тому що їм було, по-перше, зручно місце розташування, що воно знаходиться на міжнародній трасі. Потім їм було дуже важливо, щоб це було нове, сучасне приміщення. Це було одне з їх критеріїв. І саме вони хотіли відкрити перше відділення гемодіалізне в сільській місцевості. А ми просто ідеально Підходили під ці критерії.
До центру гемодіалізу в Лемешах можуть приїжджати не лише люди з Козелецької громади, говорить Олександр Шевченко. Головне, щоб були вільні місця. Олександра Денисенко, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.